День Гідності і Свободи – день, який перейшов в місяці, в роки і вже в десятиліття. День вшанування тих, хто сьогодні на небесах віддав своє життя за принципи свободи, демократії, незалежності нашої країни, за свою родину, батьків, дітей, за нас з вами. Вшанування людей, які є справжніми героями сучасної війни, ми будемо робити завжди. В сонце і в дощ, в спеку і в мороз, тому що ми всі зобов'язані пам'ятати, якою ціною нам дається відносно спокійне життя. Ми підтримували і будемо підтримувати дітей та родини. Я висловлюю від імені всієї нашої громади щирі слова співчуття родинам, портрети яких наших героїв ми відкриваємо сьогодні тут, для того, щоб кожен знав і пам'ятав, що саме завдячуючи людям, світлини яких є ось тут, в нашому місті, в селах нашої громади, в інших містах нашої країни, ми сьогодні продовжуємо вести складну боротьбу заради наших дітей і нашого майбутнього. Я прошу всіх знаходити час та можливість підтримувати та допомагати живим, підтримувати і допомагати різними формами і методами всіх, хто сьогодні боронить нашу країну, тому що це війна на знищення всіх нас. Находьте час для допомоги нашій армії, навчайте і виховуйте дітей в тих принципах, які нам споконвічно дані як українцям. Вічна шана нашим героям, слава нашим захисникам, слава Україні!